Як ефективно спалювати жир, міфи та реальність. Сьогодні ми розглянемо, що дійсно працює, а що є лише вигадкою. Привіт усім! Як позбутися зайвого жиру? Це питання турбує багатьох з нас, особливо коли ми бачимо, як інші досягають своїх фітнес-цілей. Напевно, кожен з нас думав про це, особливо на початку року, коли багато хто вирішує зайнятися спортом, щоб схуднути. Новий рік – це час нових починань і великих планів. І це чудово, адже бажання стати кращим – це завжди чудово. Але важливо знати, як правильно досягати цих цілей, щоб не нашкодити собі. Але, друзі, існує багато міфів про те, як найкраще спалювати жир. Деякі з них можуть бути дуже переконливими, але не завжди правдивими. Деякі з них можуть навіть зашкодити вашому здоров'ю. Наприклад, надмірні тренування без належного відпочинку можуть призвести до травм. Сьогодні ми розглянемо найефективніші способи спалювання жиру, спираючись на фізіологію та наукові дані. Ми розглянемо, як працює наш організм і що йому потрібно для ефективного спалювання жиру. Зокрема, міфи про жирові зони та можливість зменшити жир в окремих частинах тіла за допомогою конкретних вправ. Поїхали! Ми розвіємо ці міфи і покажемо, як досягти реальних результатів. Визначте свої цілі. Це перший і найважливіший крок на шляху до успіху. Перш ніж вирушити в подорож, важливо знати, куди ми йдемо, правда? Без чіткого плану ми можемо легко загубитися або втратити мотивацію. Те ж саме стосується і схуднення. Запитайте себе, скільки кілограмів ви хочете скинути. Чітко визначте свою мету, щоб знати, до чого прагнути. І, що не менш важливо, за який час. Встановіть реалістичні терміни для досягнення своїх цілей, щоб уникнути розчарувань. Пам'ятайте, друзі, важливо ставити перед собою реальні цілі. Це допоможе вам залишатися мотивованими і уникнути перевантаження. Не намагайтеся скинути десять кілограмів за тиждень. Це шкідливо і може призвести до проблем зі здоров'ям. Замість цього зосередьтеся на поступовому прогресі. Краще худнути поступово, але постійно. Регулярні тренування і здорове харчування – ключ до успіху. Наприклад, втрата пів кілограма до одного кілограма на тиждень вважається здоровою та досяжною метою. Це дозволить вам зберегти мотивацію і уникнути стресу. Запишіть свої цілі в блокнот або на стікері та прикріпіть його на видному місці, щоб постійно бачити і пам'ятати про те, чого ви прагнете. Це допоможе вам залишатися на правильному шляху і не забувати про свої наміри. Регулярно переглядайте свої цілі і коригуйте їх за потреби. Це дозволить вам адаптуватися до змін і залишатися мотивованими. Поділіться своїми цілями з друзями або родиною. Підтримка близьких може бути дуже корисною і допоможе вам залишатися відповідальними. Візуалізуйте свій успіх. Уявіть, як ви будете почуватися, коли досягнете своїх цілей.
Це допоможе вам залишатися мотивованими і зосередженими. Пам'ятайте, що досягнення цілей – це лише початок. Після досягнення однієї мети встановіть нову, щоб продовжувати свій шлях до самовдосконалення. Почніть день зі склянки води. Знаєте, друзі, наш організм – це як добре налагоджений механізм, і для його правильної роботи йому потрібне паливо. І найкращим паливом зранку є звичайна вода. Склянка води натщерце допомагає розбудити організм, активізувати обмін речовин, а також очистити його від токсинів, які накопичилися за ніч. Крім того, вода створює відчуття ситості, що допоможе вам не переїдати під час сніданку. Тож, друзі, не забувайте про це просте, але дуже ефективне правило. Починайте свій день зі склянки чистої води. Збалансоване харчування – це основа здорового способу життя, яка допомагає підтримувати енергію, покращує настрій та сприяє загальному благополуччю. Харчування – це вісімдесят відсотків успіху у справі схуднення. Правильний вибір продуктів та їх поєднання можуть значно вплинути на ваші результати. І тут головне – баланс. Важливо не тільки, що ви їсте, але й як ви це робите. Різноманітність у раціоні забезпечує організм усіма необхідними поживними речовинами. Не потрібно сидіти на жорстких дієтах та морити себе голодом. Це може призвести до стресу та зривів. Замість цього обирайте здорові альтернативи. Навпаки, харчуйтеся смачно, різноманітно та з користю для організму. Збалансоване харчування може бути не тільки корисним, але й дуже смачним. Сніданок – найважливіший прийом їжі. Він запускає обмін речовин і дає енергію на весь день. Він має бути багатим на білки та складні вуглеводи, які дадуть вам енергію на весь день. Це може бути йогурт з горіхами, вівсянка з фруктами або омлет. Наприклад, омлет із овочами та шматочок цільнозернового хліба – чудовий варіант для початку дня. Такий сніданок забезпечить вас необхідними поживними речовинами. Обід – час для вуглеводів, білків та овочів. Це основний прийом їжі, який повинен бути ситним і збалансованим. Гречка, куряче філе, салат зі свіжих овочів – ідеальне поєднання для ситного та корисного обіду. Таке меню допоможе вам залишатися енергійними протягом дня. А ось вечеря має бути легкою. Вона повинна допомогти організму відновитися після дня і підготуватися до сну. Запечена риба зі шпинатом або брокколі – чудовий вибір для вечері. Легка, але поживна їжа допоможе вам почуватися комфортно і не перевантажувати шлунок перед сном. Рух – це життя! І це не просто слова, друзі. Фізична активність допомагає спалювати калорії, зміцнює м'язи та покращує настрій. Не обов'язково проводити години в спортзалі, щоб бути у формі. Навіть двадцять хвилин прогулянки чи коротке тренування щодня зроблять свою справу.
Головне – регулярність. Знайдіть вид спорту, який вам до душі: біг, плавання, танці, йога, варіантів безліч. І пам'ятайте, головне – отримувати задоволення від процесу. Стежте за прогресом. Щоб залишатися мотивованим та бачити результати своєї праці, важливо стежити за прогресом. Ведіть щоденник харчування, записуйте, що ви їсте протягом дня, фотографуйте щотижня, щоб бачити, як змінюється ваше тіло. Відзначайте свої досягнення, навіть якщо вони здаються вам незначними. Кожен крок на шляху до мети – це вже перемога. І не забувайте хвалити себе за старання. Пам'ятайте про баланс. І наостанок, друзі, пам'ятайте, що здорове схуднення – це не про обмеження, а про баланс. Не потрібно відмовлятися від усього, що ви любите. Дозволяйте собі іноді маленькі радощі, але знайте міру. Слухайте свій організм, він підкаже, що йому потрібно. Будьте терплячі до себе, адже шлях до ідеальної форми – це марафон, а не спринт. Насолоджуйтесь процесом, відзначайте свої успіхи і не здавайтеся. Навіть якщо щось йде не за планом, ви на правильному шляху до кращої версії себе. Отже, друзі, ми розглянули основні принципи ефективного спалювання жиру. Пам'ятайте, що головне – це комплексний підхід. Харчування, фізична активність, мотивація – всі ці елементи важливі для досягнення бажаного результату. Поділіться своїми думками в коментарях та запитуйте, якщо маєте питання. Можливо, у вас є свої секрети успішного схуднення. Якщо сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Допоможіть розвивати україномовний контент.